Сьогодні в мене в планах непереборне бажання накрити оцей парничок. Він маленький, зроблений з шифера і заглиблений. В нього вставив чоловік отакі розпорки для того, щоб в процесі експлуатації шифер не звужувався. Верхівки він тримає. Всередині засипаний ґрунт. Якщо ми його надумаємо змінювати, його можна вибрати і закласти новий перегній, і зверху я застеляю ґрунтом. Точніше, сюди я закладаю свіжий гній, щоб він перегнив. Отакий в мене парничок, тому що і в мене є непереборне бажання посіяти вже ранню капусту. Минулому році я сіяла її десь в районі 10 лютого. І в цьому році я також планую її посіяти. Ну, для того, щоб земелька трішки прогрілася, потрібно його накрити. Накрити, прибрати, спушити, підготувати повністю до посіва. Чим ми сьогодні і займемося. У моєму парничку лежала мульча, і тому земля досить рихла. Я її просто спушую сапкою. Ось дивіться, яка вона. Вона сипуча, розсипається. І рештки мульчі також є, але вони мені не заважають, хай собі зберігаються. Покажу вам ґрунт, наскільки пухкий, що мені достатньо ямки робити просто ножем. Бо сапою я пробувала, виходить дуже широкий рядочок отакий. А ножем виходить вузенький. Отакі я роблю борозни. Ще є один нюанс. Обов'язково ущільнюю свої рівчачки за допомогою, я роблю такою дощечкою, а ви можете чимось іншим, для того, щоб рівно лягало насіння. Тому що минулі роки показали, що просто протягнута борозна насіннячко рівно не ляже. То воно скочується по одній грудочці, то скочується по іншій грудочці. І тоді воно нерівно сходить. А так ущільнимо, і буде в нас можливість рівненько розкласти, бо будемо розкладати по одній насінинці.
Фух, отак по принципу борітеся і поборете. Отак і я поборола плівку. Вона в мене подвійна. Плівка взагалі професійна, їй більше 8 років, але із цього парничка я її кожен рік знімаю навесні і спускаю в місце в погріб, десь у сарай, де на неї не потрапляє сонячне проміння. І так вона вже 8 років у мене слугує. Така плівочка. Один слой і інший шар. Хай прогрівається трішки земелька. Будемо сіяти уже ранню капусточку. Дочекаємося, коли вже буде ростущий місяць, і посіємо.